Христос посеред нас. Прошу слайди подати ті, які стосуються подячного слова. Я почну з цього останнього. Хоч це мало би бути слово, звісно, подячне, але я собі дозволю бути дуже коротким щодо подяки. Насамперед дякую Богові моєму, моєму через Ісуса Христа за всіх вас. Імена ваші знає Господь. Даруйте, що тільки таке коротке, тому що хочу дуже два важливих питання порушити. Вони, до речі, вже сьогодні вечір прозвучали. Тут перед початком одна особа сказала, що викликало шквал нарікання, коли я цитував вислів із сон: «Гори мої високі, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю», і народ обурився. Інший доповідач подібне сказав, це було минулого року під час святкування, каже, викликнув з народу, хтось каже, це неправда, Шевченко не міг такого сказати, це придумано. Отож, міг, не міг, сказав, не сказав, придумали. Але почну з того, що дійсно придумали. Дійсно придумали. Богу дякувати, що дуже цінні речі виходять. Зокрема, ось цей Кобзар, який для мене наново і наново відкриває Шевченка. Я буквально два дні тому, е, бо коли я писав ту першу книжку «Бог сущий в поезії Кобзаря», якраз ці два тяжкі, дуже складні питання порушив, але признаюсь вам в своїй слабодухості, в слабкій вірі. Я подумав, що це так із надто побожності і скромності, там в діаспорі Леонід Білецький видавав чотири томи Кобзаря з коментарями, він просто з скромності і з такої ввічливості не дописав це слово, яке сьогодні співалось е, в першому варіанті е, вірша, як умру, то поховайте. Там, бачите, я вичитав, а до того я не знаю і три крапки. Я думав просто, власне, що це так. І ось коли цими днями, брате, прошу подати там слайди, є заповіт і оригінал копії. Е, і коли я відкрив оригінал, а тут є на сторінці двісті тринадцять, скопійований оригінал і паралельно перший вірш, як він був надрукований і Шевченком подарований е, Скоропадським. Ось я вам його Зачитаю тільки ті фрагменти, які змінені, які ми не чули. Ну, вони просто паралельно є оригінал, і видно, що вони описку зробили, дрібненьку, просто не розчитали. Е, як потече з України. Мало бути понесе, то він з рукопису читав і прочитали, як потече. І трошки вийшло так у них, як потече з України кров, е, у, у синє море кров ворожа, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, три крапки. А поки що, знов три крапки, я не знаю, знов три крапки. І далі прокиньтеся ж, брати мої, це то, чого нема в тих заповітах, які, які ми знаємо, кайдани порвіти, злою вражою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте помянути тихим добрим словом. Друзі, направду Шевченко – це велика постать і людина з ніжним сумлінням, християнським сумлінням. І на цій постаті спекулювали, спекулюють, можливо, і далі будуть це продовжувати. Якщо не будуть читати тих першоджерел і досліджень, які справді говорять, речі називають своїми іменами. І ось тут, саме на цьому, на, на цій сторіночці, на цій сторіночці, ось, до речі, тут вона є, можете побачити, двісті тринадцять п'ятнадцять, дякую за уточнення. Бачите, я не знаю. Там були крапки до кінця рядка. Часом три крапки, а тут до кінця. Він нічого не хотів там писати. Бачите? І потім хтось перекреслив. Дивіться, яке слово Бога написано тут, і два рядки вище Бога. Дивіться, яке Б. Бачите? Отже, я так придивлявся неозброєним оком, але там видно, що е, і те, темнота кольору Бога, і ті клякси дві на Б і на А, і саме Бога, яке там написано, яке тут, це два почерки писали. Це, звичайно, хай ще досліджують, але однозначно це не Шевченко в той час, як писав, дописав. Хтось колись дописав. Один із ста варіантів, чи відсотків, що міг і Шевченко дописати. Даруйте, але коли був, може, чимось дуже розгніваний, огірчений, чи, не дай Бог, не буду говорити. Отже, бо він був людина, і він часом спотикався. І тому, бачите, це один момент. Другий, на що я хотів звернути увагу, тут прошу далі слайди, там, саме на, на цей фрагмент. У книзі «Бог сущий поезія Кобзаря» дуже детально, скрупулянтно, що так скажу, скрупульозно, крок за кроком досліджено, досліджено, власне, цілий вірш, цей поема «Сон». Це дуже цікавий вірш і дуже глибокий. І саме в ньому, саме в ньому, в цьому вірші, е, до речі, незвичайний вірш, але сон.
І на це рідко хто звертає увагу. Є різниця, що мені вночі сниться, і я переказую, що я побачив, і є різниця, що я на свідомо, тверезо говорю. Я маю право сказати, що я вночі кричав, Бога проклинав, чи будь-що інше робив. Я правду говорю, мені таке снилося, але люди добрі. Чим іншим є сон, а чим іншим є то, що я свідомо говорю. І ось, якщо уважно ви подивитеся на той вірш, сон, гори мої високі, то там побачите, головна дієва особа є саме дивна постать старця, який дуже-дуже подібний до долі Шевченка. Принаймні, він свої почуття, пережиття дуже, е, це його такий стиль, що він передає часто свої переживання ті, е, постать того чи іншого героя, якому симпатизує. Зокрема, е, його доля подібна до Шевченка, бо він носив і свиту, і жупан. Тобто це козак від низів, пройшов аж до високих рангів, пройшов Сибір, катувався, мучився, але він не покинув молитву. Він до Бога молився. І ось цей козак протиставляється всій картині панорами України, яка була досі змальована. Там починаються гетьмани погані, е, і ті ненаситні, і не буду інших називати, запроданці, всякі інші. І потім е, за гори згадується, і потім інша думка. Простіть, я Богу помолюся. Три крапки, думка не закінчена. І тут зразу ж наступний рядок. Я так її люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Кінець. Знову абзацу починається дві третіх частини тексту твору, присвячені цілком протилежній позиції. Людини, яка всі ці позиції тут представлені, дивиться з іншого боку Дніпра, окрема хатинка стоїть, і він якби дивиться панорами і, і дивиться, споглядає ту історію, немовби розповідає той сон, пояснює, який щойно продемонстрований був, і течуть сльози. І він каже: недоуми, занапастили Божий рай, Гетьманщина. І потекли сльози. Він заплакав. І починає молитися до Бога. Дякую Богові, що Він поміг йому пересилити гори, перейти всі випробування і на старечі роки, літа прийти тут, на, на ці київські гори, цій хатиночці, щоби спочило його серце. І молиться Господню молитву Отче наш. І що далі? І ось щойно тут виходить на арену Тарас Шевченко. Виходить з молитвою. Дай же і мені, Боже, хоч на старість, Так само те розбите серце тут, на Київських горах, похоронити в такій хатині самотній, молившись, спочити. До речі, до речі, коли розповідає він про цього старця, е, козака, то він розповідає його історію і оспівує е, рідну Україну. Зелений гай, діброви, соловейко щебетає, кохання, чорнобривку. А потім каже, розійшлись, покинула, і я сам і залишився, і так доживаю віку. Але коли розповідає про красу України, неба, зорі, місяць, який як брат із сестрою, тобто оспівує ідеал любові і каже, як це радо, любо. Добро найвище на землі – то братолюбіє. Це його слова. І, друзі, як можна цього братолюба, який молився за всіх людей, в кінці третя частина вірша молитви каже, вже не проклинай, не в склепи закуй, але каже, злоначинаючих спини, і в пута кутії не куй, і в склепи не замуруй. А що? А коло чистих їх, коло чистих серцем, серцем ти ангеле постав, щоб чистоту їх соблюли, а роботящим руками благослови і поможи, а всім нам вкупі на землі, чуєте? Всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли, а собі, мені ж, мій Боже, на землі дай любов, сердечний край, сердечний рай, і більш нічого не давай. Отже, друзі, мав рацію той зал, який обурювався, що це не Шевченко, мав рацію той чоловік, який вигукнув, це, браття, не є позиція Шевченкова, свідомо зріло однозначно, на сто один відсоток. Однак, однак, оскільки цей твір несе в собі великий заряд е, Шевченкової долі, то може це бути також, це одне із припущень, не більше, що це була сповідь Шевченка. Отут згадує тих тринадцять років, коли йому минало, мені так любо-любо стало, неначе у Бога. Молюся Богові, не знаю, чому мені так любо молилося. І Господнє небо і земло, і так далі, ягня веселить. Потім далі йде, молилось і три крапки. А потім, що сталося? Почервоніло. І рай запалило. І ось цей вірш, якщо б ми зараз мали тут перед очима його, побачили ту саму картину. Я Богу помолюся, три крапки, і потім я її прокляну. Отже, друзі, зрозуміти Шевченка можна тільки в християнстві, тільки в світлі віри. Чому? Тому не тільки тому, що він був християнином, а тому, що тільки в християнстві відкривається повна правда про людину. Про яку?
Ту, яку створив Бог своїм задумі, Адам і Єва, і ту, яка стала після упадку гріха, і всі ми це, це, цю печатку на собі носимо, і ту людину, яку створив наново розп'ятий воскреслий Христос, людина благодаті. І ось Шевченко, як людина, він є дуже полярний. І ось цей вірш якраз показує. І так багато е, е, таких ситуацій можна знайти. Цінність тої книжки, яку Бог допоміг, пан Андрейчин, професор, дуже гарно сказав, каже, з Божою поміччю ви написали таку-то і таку-то річ. Дійсно, тільки з Божою поміччю. Бо якби не Божа поміч, я, по-перше, не захистив би тої праці. Дуже авторитетна духовна особа сказала, він ніколи той докторат не зробить. Він цілком слушно сказав, бачачи мою поведінку. Але якби мій той духовний наставник, сьогоднішній митрополит, сказав, Михайле, ти маєш під послухом чотири години сидіти і писати, вчити, і я тебе зобов'язую як настоятель твій. І слава Богу, Бог мені поміг в послусі це зробити. Іноді просто стояв навколішки, текли сльози, нічого не клеїлось, нічого не міг збагнути. Навіть півлисточка не написав. Ну, але вчився молитися Шевченком. Бачу, що це Бог мені дав, це було для мене важливіше. Це вже як, як священник. І ось, бачите, дійсно Бог допоміг саме ці речі збагнути, щоби не стояти на позиції атеїстів чи релігійних. Моє завдання було науковця – дивитися збоку, нейтрально. Всі без, як тут сказано було, без завивання в папірчики. Так? За і проти. Шевченка незрозуміло, Шевченка збунтовано, Шевченка безбожного, принаймні таким він виглядає, і Шевченка того, який богобоязливий. І питання було знайти, де він правдивий. І ось ключем, друзі, тут є це в першій книзі, це є, ні, перепрошую, в другій, е, Бог і Шевченко, що ключем є Кобзар Перебендя. Правдиве обличчя Перебенді, цього кобзаря, співця, а він себе не раз підписує Дармограй козак, є щойно тоді, коли він на самоті. Щойно там серце поволі з Богом розмовляєш, щебече Господньою славу. Там він говорить про Бога вже не затаюючи, без метафор, без того, що насміються на це Господнє слово, яке я виллю сльозами, на цей псалом. А тут він, як і той Перебендя, майже не порушує тих питань. Подивіться первісну лірику. Дев'ять перших творів з Кобзаря, там нічого про Бога майже не згадано, тільки герої згадано, він сам майже в стороні стоїть. Але потім той Кобзар, який ми сьогодні маємо, це вже не Шевченків Кобзар. Це вже все, що позбирали з його поезії, назвали знову ж таки Кобзар. Там є безцінні твори, які даровані друзям. Отам є обличчя правдиве Кобзаря. Тому безцінною є Тризна, Марія, чи інші, чи той же Кавказ, де він другові дарує. Там він не боїться відкрити обличчя своє християнське, моє глибоке вірою. І в листах. І другий момент, де цей прихований і правдивий Шевченко, це він в листах.
І це дуже честь і подяка е, тут вже згаданому Дмитру Степовику, віруючи в Христа Бога Шевченко. Він, власне, підняв ці листи, щоденник, і на основі цього показав дуже гарно. Це був другий етап моєї праці. Я зайнявся тільки поезією, бо тут найскладніші проблеми. Щоб це зрозуміти, а е, не, не входив у листи, чи щоденник, щоденник брав до уваги листи, тільки хіба якщо біографи цитували. Але ось п'ятий розділ, на який звертаю увагу, він дуже корисний, кожна проста думаюча людина його може зрозуміти і прочитати. Тут головний доповідач про це вже згадував. Там я вже опираюся на листи, на, на ці найглибші твори, на щоденник і так далі. Тому там бачимо правдиве обличчя християнина і того християнина, який йде дорогу таку, як ми. Він спотикався, він падав, він каявся, але що найголовніше, що він боровся. І його кредо було – це боротись за правду. І та правда, як тут сказано, було жива, це Ісус Христос. Це не абстрактна правда. І тільки ця жива правда, з яку він писав з великої літери, чи святою називав, це Ісус Христос, і тільки Він врятує Україну. Ось тому, які б не були випробування, не помстою, не союзами, друзі, не ще, знаєш, якими патріотичними гаслами. Це все не зле може бути, якщо без гріха. Але це не врятує Україну. Чому? Бо Україна має покликання від Бога. Це слов'янська країна, яка дуже релігійна, яка дуже шанує сім'ю. Це Бог нам з природи дав. І ось диявол воює проти нас. Він же в Європі і в Америці це великою мірою зробив. Хоче це в нас зробити. І якщо ми до Христа не пригорнемось через Богородицю, якщо ми не станемо навколішки, як Шевченко молився, щоб ми цей хрест, який зараз, під яким ми упали, кров'ю стікаємо, не, не з Божою помочю не старалися донести з Христом, з'єднавши Ісусовим, донесли, ми загинемо. Не буде сліду по Україні. Він так каже, як пророк каже, згинеш, мамо, згинеш, або воскреснеш. Перед нами є вибір, так пророче слово говорить, або смерть, або життя. Але має бути смерть для гріха, тоді буде життя для Бога. І буде та Україна, яку в останній цей рік герої Майдану засвідчили кров'ю, браття. Покайтеся. Образ Божий багном не скверніте. І коли йдеться мова в заповіті про кров злову, злою вражою, браття, Шевченковим словом треба пояснювати Шевченкове слово. Не філософію абстрактну, не літературознавськими методами якимись абстрактними. Шевченковим словом йому дати слово, хай він прокоментує. І це в праці ми стараємося робити. Ми не звертаємо увагу на жодні авторитети. На жодні. Першість має Шевченко його слово. І щойно тоді, коли воно суголосе з переконанням і свідченням Кобзаря, ми підтверджуємо того чи іншого дослідника чи авторитету. Тобто це поверне до першого джерела, до його творів. Тому так багато тут цитат є.
Е, з поезії. І тому, простіть, я вже вас втомив, бо затягнув, але ще буквально два слова, підсумовуючи все це. Друзі, коли людина присягає, призиває ім'я Боже і каже, ким він є, як відноситься, то чи можна цим словом знехтувати, а вірити тому незрозумілому слову, бо воно сказано, як пісні, казати, що він колись би богохулив, чи, чи його позиція, що я прокляну. І сьогодні, простіть мені, браття, але той мудрий старець, що символізує мудрість України, каже про кого? Сьогоднішніх, не буду їх назвати по імені, які розпродають, пропивають, продають Україну, ділять її, все інше роблять. І, друзі мої, так само руйнує Україну сьогоднішній суперпатріот, архіпатріот, для якого Бог вже на другому місці. Я, наприклад, слухав десь на днях по радіо, там було хтось такий, боріться, поборете. Все, кінець. А де вам Бог помагає? Не поборете, браття. Не поборете. До одного старця на Тосі підійшли і кажуть, отче, та все буде добре, все буде добре. Ні, діти мої, не буде добре. Якщо з Богом, то буде добре, без Бога, браття, не буде добре. І тільки з Богом Україна. Що Шевченко каже? Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. І тоді воспоїм тебе, Боже, псалом, хваленням всяким, псалмом новим. І тому так важливо в його молитві все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю на милосердя Твоє, все уповання моє на тебе, а не на союзи, не на людей, не на будь-що, патріотизм чи будь-що інше. Це може бути тільки доповнююче. Коли Бог не врятує, всі загинемо. І тому ж той старенький каже, недоуми занапастили Божий рай. Ті, що розпродали, ті, що казали, я так люблю мою Україну Богу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Це руйнівники України, це ідолопоклонники. Вони стягають прокляття на Україну. Коли сьогодні подібну фразу можна почути Україна понад усе, люди добрі, ви розумієте, що ви говорите? А де місце на Бога? Що ви новий атеїст творите? Кумира собі нового робите? Та хто така Україна? Та це Божа любов до тебе і до мене. Це Він створив ту природу, дав тобі серце, ту душу співучу. Чому за нього ти забув? Чому створіння обожнюєш і твориш собі ще одного кумира, ідола, бо ка пе ер ес, Совєтський Союз, там інші союзи, чи маленький союзик собі зробимо, свою Україну? Речі треба назвати іменами. Якщо буде з Богом Україна, вона буде багатством для Європи, для світу. І цього диявол боїться, і тому проти нас воює. І союзник наш, браття, це Христос. І ось яка мрія Шевченка. І взявши голову в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. І таким ідеалом був Петро, який з оргії зробив неофітів. І вони життя віддали за Христа. І він неофітам, які віддають життя без війни, і без огня, і без меча, тисячі повстануть за святими, підуть. Каже, хвала, хвала, хвала вам, воїни святі, во віки віки похвала. Хто це вони? Це Небесна Сотня, браття. Це пророче слово на наших очах здійснюється.
Хто вони ті, що на, там їх б'ють, а вони, а вони, а вони терплять, стоять? Це ті неофіти наших часів. І це не надарма жертва, але нам потрібно всім з'єднатися в молитві. І останній штраф, це є провідне слово, яке дасть остаточну відповідь, що якщо навіть Шевченко, як молодий, колись міг таке сказати, міг, або на п'яну голову даруйте, або у великому приголі, він міг таке викрикнути, я так її люблю, мою Україну Богу, проклянуся того Бога, з нею душу. Це міг він, але це така позиція була. І він як панораму представляє, що в Україні є і така позиція, але Шевченко з нею не солідаризується. Він солідаризується із цим стареньким дідусем. Чому? Тому що він вживає таке ключове слово «мій старий». Зверніть увагу. Особа, яку він наслідує, похваляє і позицію, якої підтримує, він називає мій. Моя се відьма і сестра, моя се мати, щоб ви знали. Мій кобзарю, каже у перебенді. І тут каже, мій старий, мій сивий. Отже, його позиція цього старця страждати за Україну, молитися, ніколи від Бога не відлучиться. І ось останнє. Шевченко з пером, йому надаємо слово. Чи він проклинав, заклинав, закликав проклинати навіть лихих і злих? А тим більше святого Бога, за що його проклинати? Послухайте, якби сказати, що не люблю, що я Україну забуваю, або лукавих проклинаю за те, що я тепер терплю. Увага! Призиває Бога, клянеться Богом. Їй Богу, братія, прощаю. І що роблю? Милосердому молюсь, щоб ви лихим чим не згадали. А ми чим згадуємо? Чи молимося ми з ним Богу? Дай Боже це робити. Христос посеред нас.